Цю ніч ще не вмерла, співаю в горло, а у бункері здохло хуйло. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Я вам привів жіночку, вона хоче оптом брати. Знакомтеся, балакайте. Звать її тетя Таня. Хороша тетя.
Цей сон, цей сон, мене не покидає, яка краса, коли Москва палає. Бачать орки вночі страшний сон, як нацюрив на них пес Патрон, а цигани приблизно за рік розпилили північний потік. У ефірах на Russia Today якийсь дядько лякає людей. В мавзолеї Бандера лежить, і червона калина звучить. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, яка краса, коли там підгорає.
Всім доброго денечка, сьогодні неділя і моя постійна рубрика «Огляд цін на базарі». Сьогодні дійсно базар був великий, виїхало багато, багато продавців, був концерт на підтримку Збройних сил України. І ви бачите, що дійсно, дійсно він був. Концерт концертом, підтримувати, звісно, треба і Збройні сили, і все на світі. Але нас цікавить огляд цін. Дійсно, хотілося вам показати дійсно у різних продавців, хто що по чому продає, який асортимент товару, а потім побалакаємо про те, який був базар.
Борис Забрідський, великий молодець, що піднімає нам хорошо настрій своїми піснями, своїми.
двісті гривень. Не хочеться тобі працювати? Хочеться, наоборот. Так. Я не можу, він так оре, у мене і так голос.
Не втратив у нашу країну таку неповіру, та міцні дужі крила, а у серці Божу праведну суть. Хай Бог оборони гідної слави в сусідів зажити. Україно, тобі мужності сили, нехай неба.
Дякую. Козачий, та на коні він їздити не вмів, але бувало.
Як ви бачите, на базарі все є, всього повно. Саме сезон на овочі, помідори, перці, кавуни, дині, ци- цибуля, тиканка, кукурузка. Все є, все, що душа бажає. По базару. Е, наче й люди є, і, і наче нікому нічого не треба. В общем, торгівлі нема. Можна сказати, що немає, торгівлі немає. М. По тому, що я продавав, капуста, капуста купляють, ну, всі вже готуються, щоб купити масово на, на зиму. Тобто питають, е, домовляються, е, ще ранувато, пізніше, ну пізніше, то пізніше. Тобто з першого жовтня будемо продавати капусту на зберігання. Це по тому, що я продаю. Помідори. Помідорів повно. Ціну ви бачили, і двадцять п'ять є, і двадцять, і дешевше. В общем, помідорів повно, особо нікому нічого не треба. Солодка цукрова кукурузка. О, дійсно в цьому році порадувала, завжди хорошо продавалась. М, Цей тиждень вже, можна сказати, приостановилась. Тобто вже понаїдались, попід'їдались, е, задовільнили свій апетит. В общем, в общем, якось так. Якось так. Якось якась така торгівля, наче вона є, наче її немає, наче щось і продав, наче і нічого не продав.
Якось так. Якось так. Сказати, щоб зовсім нічого не продав, не можу сказати. Сказав, щоб все продав. Не продав усе. Це вже кукурузка, як бачите, не встиг приїхати з базару, вже готуюся на завтрашній день, вже поїхав, нарвав, нарвав нової. Тобто, все одно, все одно треба продавати, все одно люди потроху купляють, все одно треба, щоб, щоб воно було. Базар був цікавий, інтересний, концерт на підтримку Збройних сил був. М, Один чоловік там виджигерював, зажигав, танцював. Всім було весело, цікаво. В общем, коли концерт, е, базара нема. В общем, ну якось так складається таке враження, що його нема. Ну.
Ой, з нашого роду, ой, з нашого роду,
Мені треба п'ять прицепів, я їх привезу, мені похуй.
ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на світ. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзято вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Бать, підожди, вона до француза піде, тетя Оля.
Шабелька завзято вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Танцювати буде, да?
Гей!
Молодець, він гарний.
А цей танцює хорошо.
А тебе
Дякую, що цікавитесь моїм каналом, ставите лайки, підписуєтесь, пишете запитання, задаєте, е, задаєте питання. Стараюсь дати на них відповіді. Сьогодні теж дам відповідь на деяке питання. Ті, хто дивились моє попереднє відео, питав, питав за бурячки, коли їх краще вибирати, то м, більшість пише, що в жовтні їх вибирають, але сьогодні прям, ну, якоби прийшла жінка і сама розказує, що вже там картоплю викопали, моркву ще не копали, а буряк уже вибрали. Чого? Бо їй порекомендували, щоб він не втрачав, е, якби, е, смак, щоб був солоденький, вони вже його вибрали. Я ще не вибирав, в общем, в общем, пізніше вибиратиму бурячок. Е, Ну, сьогодні в нас е, контент по базару. Я вам все показав, все розказав, все як жа- завжди, з цінами ознайомив. І хочеться сказати, що Не тільки люди йдуть щось купити на базар і не йдуть щось продати, а йдуть за деякими емоціями. Е, Людей побачить і себе показати. Якось так. В общем, дякую, що зі мною, дякую, що на моєму каналі. До побачення, до нових відео, до нових зустрічей. Всім пока-пока.